Всім доброго дня! Сьогодні презентуємо новинку. Це крісло від торгової марки Carp Zoom, модель К З тридцять п'ять тридцять чотири. Ось такої от презентабельної коробочки вона йде. Це йде крісло, це. Воно дуже легке, компактне. Хто любить компактність, бо у нас дуже багато різних крісел від торгової марки Carp Zoom і дуже багато новинок приїхало. Якщо ви хочете е, всі їх передивитися, то ми залишаємо відео е, повністю на нашому YouTube каналі. Ви можете переходити, роздивлятися. Такі от ножки, вони всі повністю регулюються. Ножка видвіжна у цього крісла і вона не випадає. Якщо ви будете десь на водойомі, нажмете, вона у вас не випаде в воду, бо вона фіксується. Ну що, поїхала. Крісло ми фіксуємо з обох сторін, для того, щоб в нього сісти. Це крісло більш таке е, завужене.
Ножку поправ.
Ножку треба виправити, щоб воно дуже гарно стало. Так. І поїхали. Тестуємо.
Не дивлячись, що воно, дивіться, компактне, але зверніть увагу на саму конструкцію, наскільки вона посилена, міцна.
Таке.
У тебе скільки? сто кілограмів?
Десь сто п'ять може даже.
Угу.
І вона тримає дуже практично все. Якщо хочу я прилягти, можна не вставати з крісла і зафіксувати. Також ці подлокотнички можна отаке лягти і відпочити.
Так і заснуть можна.
Отакий от колір мультикам. Це новинка від торгової марки Carp Zoom, повторю ще раз. Дивіться всі більш подробніші моделі на нашому сайті лодки Vulkan. Силочку ми залишимо під цим відео.
Такий фліс приємний.
На всі моделі теж переходьте, там роздивляйтеся. Якщо вам це не сподобалося, там є різні крісла на будь-який смак. Всіх чекаємо на нашому сайті, відправляємо новою поштою. Всім гарного дня!